Так, привіт! З вами канал Роксі Маміна. І да, я дуже довго не закидала відео. Ну, це було зв'язано з тим, що я не могла зайти на свій канал, а і тому не могла відео закинути. Е, ну, я його знімаю періодично, коли в мене щось не появляється, тоді я його знімаю. Але зараз в мене, ну, як? Ну, це не нове, що я буду знімати на обзор, але е, не було часу знімати. Ну, давайте, не знаю, що. Такий странний фон, я в тьоті уроки роблю. Типа, ну, роблю. Е, так, я от напишіть в коментарях, як краще, щоб, от, щоб на кінці відео ви додивилися. Як краще, коли знімати себе іменно, е, так, щоб було мене видно, чи знімати від рук. Напишіть в коментарях, е, і дивіться, не забудьте. Так, давайте ми почнемо обзор. Цей обзор буде на таких зомбіків. Не знаю, видно, не видно. Вот на цих зомбіків. Так, ці зомбіки. Давайте я розкажу спочатку про аксесуари, які йшли з ними. Е, деякі я позабувала вдома, тому зараз я їх показати не можу. Е, ці зомбіки, вони від, цієї, від компанії Simba. Коробочки я, на жаль, від них не маю, тому що я, його, я їх вже всіх ці коробочки використала, куди там мені було треба. І, на жаль, не збереглося. Я їх купляла доволі таки давно, ну, десь приблизно цього я купляла самим першим. Я дуже їх давно хотіла, але їх у нас ніде не було. А цього я купляла другим. Це було десь, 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 десь два тижні тому. Чи три. Менше з тим. Так, давайте я їх поки що заберу і покажу, що з ними йшло в аксесуарах. От така листівка йшла з кожним, вона була складена і запхана в таку коробочку. Ем, це один вид цих зомбіків. І є ще другий. Вони менші і їх не видно в упаковочках, які тобі попадеться. І вони дешевші. Але мені більше подобаються такі.
Так, отак виглядає. Тут у нас всі зомбіки, які є тут. У мене всі цих моїх два зомбіки злі, бо тут вони поділяються на плохі парні, тут і хороші парні. Тут пише, це добрі, це погані. Ну, відносно, тому що я не знаю, там, чи є такий мультик, я, я в тому не розуміюсь. Ну, от в мене в них є двоє, отут вони. От. Тут. До поганих. Був ще мер, але мені він, я не знала, що мер, і він мені якось не сильно подобався. І я його вирішила не купляти. Був ще оцей такий з кейсом банкір. Я теж його вирішила не купляти, тому що він якийсь, якийсь зануда. Чи що? Я більше люблю детально проработаних, так як от я би хотіла лікаря або пекаря з цих всіх. Або пожарника. Ну, тут є. Ну, менше з тим. Е, давайте подивимося, що ще з ними йшло. Це, це ж з кожним таке. Але одному я там дещо вклеїла. Йшли з ними такі штучки. Такі ці, як вони називаються? Е, фішки, можна сказати. Тут пише зомбі зіті, а тут е, зображена кришка від люка. Там таракани і так далі. Це, кстати, похоже на Toilet Time. Е, ну, хто знає таку гру. Е, там є такі там тараканів треба давити. Ну, мені воно нагадує це. І тут показано інструкцію, от вона розкривається, що там робити треба. Е, що це можна робити. Можна от тут показано, там все написано, я його тут все не читала, тільки по картинках дивилась. Робила я з цього всього тільки оце. Друге. Ну, тут можна так якби їх там збивати, можна перевертати, мінятися, а можна так грати в футбол один з одним. Е, і ще, до речі, ззаді напишу, написано про карточку. Карточки я лишила вдома, мама не взяла, тому я їх не маю з собою. Можливо, якихось відео там мількну, покажу. Давайте приступимо до самих зомбіків. Ем, що я можу сказати? Кстати, в них виймаються голови. Тако. Тіло відкладемо. От, голови в них виймаються, їх можна перекладати. Кстати, там на картинках написано. От вони. Можна їх перекладати на тіло. Я зараз вам це продемонструю. От тіло його, а я його перекладу на інше.
Зараз. Дуже важко. О, є. От, буде так приблизно виглядати. Руки в них теж виймаються, але я не хочу, тому що їх потім важко закладати. Так вони крутяться, там виймаються. Ну, я не хочу якось. Зараз ще цього поміняю тіло, а тут легко налазить. От. І в них бовтається голова. Бачите? Ну, типу такі ігрушки такі. І для машини класно. Давайте я їх перекладу на свої тіла. І, до речі, от якщо подивитись на кріплення оцих, не відрізняються. Так. В цього воно кругле. Не знаю, видно, не видно. От в цього перукаря. А в нього воно якесь квадр... ну, так овальне, там, я не знаю. Якесь таке. І тут перекрашене, якось не дуже якісно. Ну, ну мені все одно подобається цей зомбік. Так, давайте вернемо їм їхні тіла. Кстати, можна, щоб голова взагалі не бовталася. Можна її відтягнути, і вона буде бовтатися. Е, давайте розкажу спочатку про першого мого зомбіка. Перший мій зомбік — це мусорщик. В нього тако, в нього йдуть два ока, одне більше, друге менше. Ем, шрамік попри око, ось це. Не знаю, видно, не видно. О, видно. Очки самі зелені. І носик такий, як в хрюшки. Два зубка спереді. От вони. І тут шрамік збоку. На голові в нього знаходиться кепка. От тут вона в нас так би поцарапана чи обірвана. Сама вона оранжевого кольору. Чорне волосся і звичайні вушка. Ззаді є, кстати, шрамік. Типа йому пришито тут. От. У нього, коротше, всюди шрамики. Це так замітно. І тут біля ока теж є. І тут от рот теж в шраміку. Ну, менше з тим. А далі його тільце. Ручки, він сам весь зелений. А в ручках, в ручках він тримає е, мішки з мусором. І в нього така форма, так як у мусорщика, тут вона оранжева і має дві полоски. Ззаді вона, вона трошки така, так як порвана. Пом'ята, порвана. Ноги в нього не відчіпаються. Капці в нього теж оранжевого кольору. На низу написано його номер третій. На карточці це теж написано.
Так, ну давайте подивимося на другого зомбіка. Давайте його лишимо, дивимося на другого зомбіка. Це в нас перукар. Він от такий от у нас такий з зубом. У нього така смесь з рота йде. Ну, ну, давайте далі продовжимо. Що в нас далі тут є? Очі, у нього, в них очі похожі, тільки того оце, оце око, воно закачане на бік. Ну, очі в них майже одинакові. А ну зараз ми так. Ну так. У них одинаковий. О, кстати, мод лиця в них всіх різний. Такого зараз так, щоб було їх видно. Вот. Бачите, очі одинакові. Тільки тут око, це от, ну, зрачок він чуть далі. <clears throat> Волосся чорне, гладеньке, а тут воно. Ой. <laughs> А тут воно, от бачите, з такими всякими рельєфами, так потім воно вилізло, потрьопане таке, з бакенбардами. От воно тут, от тут видно, а от воно збоку. В нього не так. Е, потім. Ну, кстати, лице дуже детально пророблене в кожного. В кожного свій мод лиця. Е, є волосся, воно тупо таке чорне, ззаді з такими виступами. Зелене тіло. Шрамік сірого кольору. Ну і око теж так потім пришите зверху, там зашите, теж сірого кольору шви. Ніс картошкою, він такий великий, масивний. Є вуса і один зуб. Вуса, кстати, є рельєфи вуса, але я не знаю, чи буде видно на камері. Потім є зуб, і з рота в нього йде така зелена, не знаю, чи це слюна, чи це якась суміш, чесно кажу, не знаю. Потім в нього йде так як ем, халат. Він з таким рельєфом закльопок. Зараз я. От він такий, зараз, а от бачите. І тут є так потім він порваний, там покошлацений і так далі. І капці в нього чорного кольору. Кстати, тут ще є рельєфи на капцях таких, е, теж таких поцарапаних всяких штук. В руках він тримає ножниці.
Вот, они пахнут такой э, мыльной.
В руках він тримає ножниці і е, гріб, гребінець. Гребінець теж рельєфно пророблений, мені сподобалось. Отакі от два зомбіки в мене є. Ну, ще раз повторюю, вони мене просто стоять на полочці, мені просто цікаво на них дивитися і так далі. Так от, вони стоять в мене на своїх люках. <clears throat> У мене є там, ви дивилися, кімнатка, там, де ви подивіться обзор на моєму каналі на полички мої, там, де стоять мої монстряшки, і побачите поличку там, де стоять мої зомбіки. Там теж були карточки, кстати, можете на них там коротко подивитися. На карточках зображено... Зараз я їх заберу. От ззаді є там, вот. Так, на карточці є е, код, який ви можете зайти на сайт. Е, сайт, е, я в нього заходила, щось там питалася реєструватися, але щось мені не виходило. А от є сайт, е, і тут він є там на карточці, там можна тим карточками там грати, так якби, і там розказується про його можливості. От тут у нас тут показано все інструкції. Так. Е, тут е, показано, от зараз розкажу. Ім'я, професія, е, потім де там номер героя, опис, описання персонажу, хто він такий, навички його, е, місто, його місто, де він знаходиться, де він працює і так далі. От такі цікаві мої зомбіки. Так. Дякую вам, що подивились цей, це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео і не забудьте писати коментарі. Моє відео, надіюсь, вам дуже сподобалося. І пока!